Я оце тільки виходжу на ділянку з кавуном і зразу беру в руку цю штуку, йду по ділянці, без неї не йду. Бо знаю, що якщо буде треба, то прийдеться по ню вертатись. Опана, дивіться сюди. Що я вам зараз покажу, друзі? Ви знаєте, що це таке? За кавун? Це безнасінневий Феліп. У нас тут посіяний кожен четвертий посаджений безнасінневий Феліп. У нас, виходить, тут йде три фарао і четвертий Феліп. Три фарао і четвертий Феліп. Я в шоці, клас. Вообще бомба, подивіться, який. Клас. Так, відео було про одне, <laughs> а стало про друге. Коротше, беру, це йшов, отак побачив. Беру цю штуку і оце йду по ділянці. І дивлюся, придивляюся, що тут, де тут. Треба воно мені сьогодні буде, чи не треба воно мені сьогодні буде. Бо вже тиждень, як воно мені не треба. Але я його на всякий випадок все одно беру. Все одно беру. Що в нас тут? Ну, поки все добре. Знаєте, що це таке? Догадуєтесь? Це проти цього гадського крота. Ну вже тиждень нас ніде нічого не риє. Воно спрацювало просто шикардосно. І коштує 80 гривень. Розумієте? 80 гривень. Всього-навсього, якихось 80 гривень. Так, ви подивіться на цю красоту, на цю масу.